Вітаю всіх! В ефірі огляд сьомого випуску проекту «Холостяк», тож відразу переходимо до суті. Серія починається з красивих краєвидів, а Тарас, як і учасниці, почергово ділились на камеру своїм розумінням Д Н К любові. Далі дівчата зібрались у загальній залі, де їх зустрів Григорій Решетник з великим ящиком посеред кімнати і запрошенням для всіх учасниць на вечорниці. А у ящику, як виявилось, був складений український національний одяг з вишиванкою для всіх дівчат. Компанія відправилась у селище під назвою Полонина Перці, етнічний гуцульський парк, в якому дівчата разом з Тарасом вивчали національні українські традиції. Вони грали на трембіті, встановлювали віху на свято Маковія, танцювали з віночком, кусали калиту і навіть катали яблука по землі для гадання, як це роблять на яблучний спас. Трохи пізніше дівчата вивчали мистецтво приготування сирних коників та створення мотанок. Сам же чоловік під час такого відпочинку на природі запрошував дівчат для індивідуальної розмови. Першою на черзі була Настя, але вона швидше навіть сама ініціювала розмову, коли Тарас повинен був оформити гарбуз, який встановлюється на вершині віхи. Вони розмовляли про татуювання, про дитинство, і все ж видно, що чоловіку легко з нею знаходити спільну мову. Після повернення до всіх Тарас помітив, що Надін знову чимось засмучена, і вирішив поговорити з нею. Як виявилось, дівчині важко переносити конкуренцію через ревнощі. Це і стало темою їх розмови, адже через роботу Тараса йому інколи доводиться цілувати інших дівчат, граючи роль у якомусь фільмі. Але все ж розмова складалась легко. Дівчина навіть натякала на поцілунок, і холостяк її поцілував. Наступною дівчиною, яку запросив Тарас, стала Валерія. І хоча початок діалогу був більш-менш спокійний, далі було видно, як важко чоловіку підібрати правильні слова. Холостяк зазначив, що не зміг дізнатись Валерію в достатній мірі, і їхнє спілкування було недостатньо для повного порозуміння, а тому дівчина, за його рішенням, покинула проект до церемонії троянд. Далі було спілкування з Іриною. Тарас запросив її приготувати начинку для яєць. Темою їх розмови став розподіл грошей у родині. Дівчина говорила, що їй би хотілося, щоб чоловік працював і повністю забезпечував усі потреби жінки. Тим не менш, сам Тарас зауважив, що він згоден з таким принципом тільки в тому випадку, якщо жінка все ж буде займатися якоюсь своєю справою, розвиватись, а не просто сидітиме вдома. І якщо до цього моменту випуск здавався трохи скучнуватим, то далі вже веселіше, адже вся компанія дівчат разом з Тарасом зібрались на застілля. Не обійшлось без алкоголю, і коли дівчата випили, їм вперше вдалось бути справжніми. І це реально цікаво, адже вони сміялись, жартували, говорили тости, і збоку це виглядало як відпочинок гарних друзів, які довго одне одного знають.
І нарешті відбулось перше індивідуальне побачення, на яке Тарас запросив Ірину. Темою для зустрічі став запис саундтреку «Карпат». Чоловік взяв із собою студійний мікрофон, на який вони разом записували різні звуки – як ламаються гілки, як шелестить листя та тече вода. Але дівчина при цьому імпровізувала, і вони навіть записували звук, як гортають сторінки в книзі та деякі слова, сказані одне одному. Після активної прогулянки в лісі вони разом відправились у басейн, де продовжили спілкування за обідом. Наступного дня Тарас запросив на побачення Оксану. І, як ми вже говорили, вони відправились у ковальську майстерню, де створили металеве сердечко. І хоча на перший погляд все здавалось більш-менш нормально, було помітно, що спілкування якесь натягнуте. Навіть закадрові пояснення дівчини здавались поганою акторською грою, через що здається, що вона і сама не проти покинути проект. Навіть сам Тарас після побачення поділився, що в нього змішані почуття після спілкування з нею. Цим часом у будинку дівчат відбувся жіночий клуб. Учасниці в розмові з психологом ділилися тим, що вони хотіли почути в дитинстві від своїх батьків, а трохи пізніше почали малювати картини, але використовували не фарби, а вино. І під час цього малювання інші дівчата дізналися неприємну для себе новину, що у Надін були поцілунки з Тарасом. Тоді ж з'явився і Григорій Решетник, який передав нове запрошення, цього разу для Ольги. Але побачення було ще більш дивним, адже, звісно, дівчата очікують від зустрічі особистого спілкування. Однак Тарас запросив її на зустріч з Мольфаром, який проводив різні обряди та розповідав про життя. Трохи пізніше в них був обід, який більше нагадував маленький пікнік на природі, і їм вдалося трохи поспілкуватись, але почався дощ. І побачення на цьому закінчилось. Ну і нарешті церемонія троянд. Як ми вже знаємо, замість Тараса на церемонію приїхав Григорій Решетник. Як виявилось, чоловіку стало погано і він викликав швидку. І тому церемонії троянд по факту не було. Дівчата по черзі записували відеозвернення для чоловіка з побажаннями здоров'я. Після чого Григорій Решетник передав Насті подарунок від Тараса – невеличку ювелірну прикрасу, а також ввімкнув послухати саундтрек «Карпат», який Ірина записала разом з чоловіком. Звісно, така музика сподобалась не всім конкуренткам. І далі саме цікавіше – хто ж отримав троянду? А троянду отримали всі, окрім Оксани та Ольги. Але вони поки що залишаються в проєкті і на наступному тижні приймуть участь у побаченні на виліт, на якому Тарас і вирішить, хто з них залишиться в проєкті. А що думаєте ви про такий випуск? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.